Вітаю! Ви на каналі FiWi, і сьогодні ми будемо оглядати чотири фігурки серії Lego Vidiyo Bandmates. Це вже третє відео цього циклу, і якщо ви не бачили попередніх, то раджу вам натиснути на підказку і їх подивитися. Ну а тепер ми можемо розпочинати. Беремо першу фігурку, тобто першу коробочку з фігуркою, і зараз ми її будемо відкривати. Я беру свій канцелярський ніж і розрізаю урочисто цей скотч, який тут приклеєний, і надіюся, що це не повторка, це повторка. Ах, не хочу я повторювати досвід минулої серії. Якщо він справді повториться, це буде дуже і дуже неприємно. Це отака повторка червона панда, і зараз я її швидко зберу. Ось така у нас фігурка, вона має магнітофон як музичний інструмент, три принтованих детальки, ось таких. Оця є шаблонна, яка знаходиться зараз праворуч. Всі решта можуть змінюватися, як пощастить кожному. Ну і також тут є ось такий цікавий хвіст, принти прикольні, але, як я вже і казав, це повторка. Повторки це не настільки цікаво і дуже детально ми їх розглядати не будемо. Переходимо до наступної другої коробочки з надією, що це не повторка. Взагалі, я хотів, щоб жодної повторки сьогодні в нас не було, але побачимо, що у нас буде. Це не повторка, це нова фігурка, такої ще не було. Будемо збирати цю фігурку. Ця фігурка називається Джин-танцівниця, і в неї ось отакий от хвіст замість ніг, і він особливий навіть в привида, хоча теж в нього був хвіст, але він відрізнявся від цього. Також є принти, музичний інструмент у неї, принти є на ногах, є на торсі спереду, на торсі також позаду, є принт на лиці, і тільки один, тобто тільки одне у неї лице. Тепер давайте розглянемо принтовані детальки. Це ось така якась балерина, космонавт-гітарист, і це, до речі, електрогітара. Ну і по центру у нас шаблонна деталька з якимись ієрогліфами або ж буквами. Тобто оці дві детальки, балерина і космонавт, можуть змінюватись, ця центральна точно буде у вас з цією фігуркою така ж. І насправді ці дві детальки, які можуть змінюватись, мені подобаються, пощастило з тим, що випали, напевно, конкретно такі. Можливо, звісно, є ще гарніші, але ці мені подобаються. Записуємо цю фігурку у колекцію тих, що не повторюються, що у нас сьогодні випали нові. Переходимо до третьої коробочки. Надіюся, що тут буде знову не повторка, що ми побачимо щось цікаве, таке, чого ми ще не бачили. Відкриваємо, і це у нас не повторка. Не повторка, це якась нова фігурка. Будемо дивитися.
Ось така фігурка у нас попалася з цього набору. І вона не має музичного інструменту, вона має отакі от дві кулі. Вони, до речі, отак от кріпляться на руки, їх можна крутити, але з одного боку завжди буде навіть з двох сторін дзюра. Але в яке положення вам треба поставити ці кулі, в таке ви й крутите пальці і так можете це регулювати. Взагалі фігурка класна, має купа насичених кольорів, основні тут блакитний і рожевий, також є принти на ногах попереду і позаду навіть є принти, і також є попереду і позаду принти на торсі. Лице тут, як і в інших фігурках, одне, і ось таке прикольне волосся. І воно трошки закриває брови, ну але напевно це так і має бути. Називається ця фігурка Cotton Candy Cheerleader, і якщо перекладати її українською, то буде бавовняна цукерка Cheerleader. І насправді я б її так не перекладав, назвемо її просто Cheerleader, я думаю, це звучить краще. Ну і подивимось на принтовані детальки. Шаблонна тут деталька цього разу зліва, це отакий попкорн. Ну насправді я міг знову ж поставити її по центру, але нехай стоїть так. Ось така от у нас є деталька цієї ж черлідерші, і також космонавт, який нам вже попадався сьогодні ось такою фігуркою Джина. Ось такі от вони прикольні. Будемо відставляти і переходити до останньої коробочки. А ось у останній коробочці ми дізнаємось, що буде тільки після того, як ви поставите п'ятнадцять. Я жартую, зараз ми її відкриємо і ви все дізнаєтесь. Отже, її відкриваємо і три, два, один. Це в нас не повторка, не повторка. Це точно не повторка, а якийсь самурай, наскільки я бачу. Будемо переходити до фігурки. Ось така у нас остання фігурка, це самурай-репер, або в оригіналі самурепер. Такий от прикольний в нього головний убір, це такий шолом самурайський, і також в нього є маска, і вперше в цих фігурках мені поклали запасну детальку. В інших наборах мені не попадалося, але з цим самураєм дві однакових детальки тут є. З музичного інструменту у нього в наявності мікрофон, ну і взагалі лице чимось мені нагадує лице Кая з Лего Ніндзяго. Принти у нього тут є на ногах спереду і на торсі спереду та позаду. Ось такі вони. Ну і тепер дивимося на принтовані детальки. Шаблонна деталька — це оця з пластинкою і програвачем, наскільки я бачу. Ну або це може бути маршмеллоу, який смажиться на розпеченій лаві. І також у нас ще є дві отаких от детальки, одна з купою панд і також якимось написом на арабській. І також у нас є ось такий от танцюрист, судячи зі всього, як він вдягнений, і також якийсь текст на івриті. Взагалі не знаю, навіщо вони Пишуть не латиницею, навіть не кирилицею, а якимись такими символами. Ось такий у нас сьогодні вийшов огляд. Одна у нас попалася тільки повторка і три нових фігурки. І загалом, якщо підрахувати, в нас виходить вісім фігурок з дванадцяти уже є в колекції. Тобто нам залишилось не так вже й багато, щоб її закрити. Ну а якщо ви хочете, щоб ми зробили це швидше, щоб ми подивилися на всі фігурки, то ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть свої коментарі та поширюйте це відео, оскільки поширення відео мені дуже допомагає. Ну а я дякую вам за перегляд, гарного настрою!